В Подільську на базі ліцею номер 1 відбувся турнір зі змішаних єдиноборств ММА під символічною назвою «Рухайся до перемоги». Змагання зібрали чотири команди з різних куточків регіону: Криве Озеро, Балта, Врадіївка та Подільськ. Загалом 100 учасників, серед яких більш досвідчені спортсмени, а також юні бійці, які лише починають свій шлях. Танцювальний клуб «Престиж» підготував яскраві номери для привітання учасників і гостей заходу. Їхня енергія та майстерність створили святкову атмосферу і зарядили всіх позитивними емоціями. Місцева команда, що складалась з 28 бійців, здобула гучну підтримку вболівальників, продемонструвавши високий рівень підготовки та жагу до перемоги. Учасники турніру змагались у напруженій, але дружній атмосфері, яка об'єднала спортсменів у їхньому прагненні досягти нових висот. Змагання мали на меті не лише визначення найсильніших, але й популяризацію спорту, здорового способу життя та об'єднання молоді через єдиноборство. Головний суддя змагань Володимир Катармасовський та суддя на килимі Ігор Ященко відзначили високий рівень підготовки спортсменів. Турнір став важливим кроком для розвитку ММА в нашому регіоні. Щира подяка тренерам, які вкладають душу в своїх вихованців, і бажаємо спортсменам нових перемог на шляху до успіху. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.